Я працювала в школі вчителькою сорок років. Надіялася, що буде забезпечена старість, ну якби ж не, не оця війна, не оце прийшов наш дуже братерський народ, як кажуть.
На сьогоднішній день десять міських центрів, одне модульне містечко і дев'ять гуртожитків. Там проживає більше п'ятсот п'ятдесят людей, внутрішньопереміщених осіб, які використовуються повністю в повному обсязі комунальними послугами. Відповідно до цього ми надаємо також і соціальну допомогу, психологічну допомогу і залучаємо наших міжнародних партнерів для того, щоб їм було комфортно проживати. Тому що, ну, на жаль, місто не було готове для того, щоб приймати таку кількість внутрішньопереміщених осіб. Я просто хочу сказати, що зараз офіційно зареєстровано сто п'ятдесят тисяч в місті Запоріжжя.
З першого квітня дві тисячі двадцять третього року наше підприємство почало опікуватись і утриманням місць компактного поселення. Наразі у нас, е, взагалі проживають п'ятсот п'ятдесят чотири В П О, це внутрішньо переміщені особи, а тут на цій локації, е, на цей день шістдесят сім чоловік. Донецька область це з'явилась з дві тисячі чотирнадцятого року, Запорізька область з дві тисячі двадцять другого року. Це Бердянськ, це Мелітополь, це Енергодар і, ну, багато сіл, там і Полтавка, і Білозерка.
Ми приїхали з перших самих місяців війни. сімнадцятого квітня ми вже були в Запоріжжі, бо нас вже дуже обстрілювали село. Рашистів ще не було, але стріляли з другого села, били Маліновку, а попадали в Полтавку. Було дуже страшно, бо в мене мама ще тут була, я привезла з собою дев'яносто п'ятий рік ішов. Старенька, вона дуже злякалася, як кинулися, вона каже, ти чуєш, вже нас бомблять. Як вийшла, вікна повилітали, двері порозкривалися. І упала, ну, ракета чи снаряд такий, що за двором стояв стовп, оцей, що подавав електрику. І той стовп кинуло прямо на хату, отак вирву зробило. І все. І ми відтіль вже повинні були вже тікати, виїхати. Приїхали сюди. Дякувати Богу. Як у нас нічого не було, уже нічого не було. Хата розбита, ні вікон, ні дверей, і там все залишилося. І все. То нас тут дуже зустріли по-людськи. Ми дуже дякуємо, що це так люди заботяться про нас, що люди дали нам, як кажуть, і кришу над головою, на що лягти, чим укритися. Скільки цієї гуманітарки йде, дякуючи Господи людям і Богові.
Опрашуємо людей, надаємо потребу, яка нам потрібна. Е, ю ес ей ай ді безпосередньо нам надавала і техніку побутову, це, ну, і досить таких великих об'ємах, це і холодильники, там порядка тридцяти штук нам надавали. Вони і на цьому ем ка пе є, і на інших. Це і газові плити, там біля десяти штук, і Мультиварки, індукційні плити, унітази, змішувачі, водонагрівачі. Ви бачили, там висять великі двохсотлітрові водонагрівачі. Тут їх тільки три штуки, а взагалі нам надавали десять. п'ять нам надавали столітрових, там теж у різних ем ка пе вони розвішені. Це від умивальників, меблів, це і столи, це і стулья, і у людей по кімнатам вони роздані і поміняні, там, якщо це унітази, якщо це вмивальники, або на місцях загального користування, це в кухнях, це в туалетах, це в душових. Тобто завдяки таким організаціям, як ю ес ей ай ді, ну, люди відчувають себе не кинутими, а як вдома.
Тут все есть, видите, на кухне, если тут даже человек, который не понимает, он посмотрит, ну, не у каждого дома есть то, что здесь есть, понимаете? Тут благодаря этому ремонт свежий, ну, тут куда ни зайди, в кухню, в туалет, везде чисто, убрано, люди гриб, убирают, лазят с тряпочками, моют. И мы стараемся поддерживать порядок. Вообще я приехала в начале апреля, с Полох я сюда приехала, а до Полох я шла с Бердянска пешком, потому что город закрыли, и сто километров надо было выходить, идти только с водой и с документами, и говорить, что ты идешь с села в село, потому что не пускали никуда. И приходилось вот так, но у меня была необходимость, мне надо было выходить, у меня была больная мама с сахарным диабетом, и у нас закрыли все больницы, аптеки, то есть не было ни лекарств, ничего. Я долго тыкалась вот это по Запорожью пока, потому что заселяли на три-четыре дня. Вот. Ну и, в общем, постоянно надо только опомнился, надо тебе куда-то опять искать жилье. А потом обратил, я ну, не верила, конечно же, на меня обратят внимание, но а утром меня уже ждали по этому адресу. И здесь я как будто бы вот в дом попала, понимаете, здесь очень хороший коллектив. Люди настолько помогали и готовили кушать, потому что знали, у меня нет денег. И так получилось, я вот покупала таблетки, передавала маме, два раза мы передали, а третий раз людей продержали в Васильевке. И, и, и через этих людей мы узнали, что мама умерла от сахарной комы, она не дождалась таблеток. Вот, и здесь мне помогли пережить это горе. Вот, поэтому и пока я так и осталась.
В місцях компактного проживання фактично можуть перебувати люди, які постраждали внаслідок збройного конфлікту, люди з тимчасово окупованої території, або які постраждали від проявів домашнього насильства, порушення прав людини, а також люди, які постраждали внаслідок природного або техногенного катастрофи. Вони можуть звернутися до структурних підрозділів Департаменту соціального захисту, які знаходяться в кожному районі, або до комунального підприємства «Запоріжжя-Сервіс».
Зразу ж вони отримують консультацію з цього питання, яким чином, які необхідні документи щодо поселення. Після цього звертаються до комунального підприємства «Запоріжжя-Ремсервіс», укладають договір тимчасового перебування і також їх ознайомлюють з правилами поведінки щодо проживання. До цього договору додається ще на кожну особу це паспорт або свідоцтво про народження, це ідентифікаційний код і фактично на кожного члена родини довідка В П О.
Завдяки міжнародній організації U S A I D ми отримали комп'ютерну техніку, яка знаходиться зараз в соціальному департаменті, теж які працюють з внутрішньо переміщеними особами. Також ми отримали комп'ютери, ноутбуки для того, щоб дітки могли навчатися і підтримати свій освітній процес в режимі онлайн.
Наші психологи і з залученням міжнародних партнерів психологи постійно в контакті з цими людьми, вони виїжджають на місце. Ми фактично, як міська влада, разом з міжнародними партнерами ми забезпечуємо їхні потреби, це продуктові набори, це фактично засоби гігієни, підключаємо в частині виплати коштів, але ми і звертаємося до них в частині, щоб вони все-таки були зайняті. І е, наразі була розроблена програма міська, яка прийнята депутатами Запорізької міської ради щодо суспільно корисних робіт. І е, фактично управління праці Запорізької міської ради займається збором вакансій, які у нас є в комунальних підприємствах. Ми робимо такий реєстр для того, щоб запропонувати саме внутрішньо переміщеним особам е, знайти роботу.
Вільні місця є. Наразі тут є кілька вільних місць, є у нас і на Сташенка вільні місця. Тобто загалом, де десь, якщо ну, от у нас зараз е, взагалі розміщені п'ятсот п'ятдесят чотири чоловіка В П О, то вільних місць у нас е, порядку сто п'ятдесят.